У нас прийнято йти на іменини із подарунком. Приймете цей вірш?
Приймемо.
У ньому враження, думки і навіть жарти, і спогади про друзів, їх плече, бо впевнена, ровесник того вартий, і штат із блиском лагідних очей. Комфорт і затишок підніме гарно настрій, мелодій чистий звук, що скрізь луна. Любов Степанівні визнання, всій команді за гарний труд вам шана і хвала. Ровесникові на посту щоденно вказівки і контроль з 8 годин. Яким слід бути політиком-стратегом, щоб керувати закладом таким? Душа дитяча — тонкий індикатор на щирість, доброту, людське тепло. Юля Григорівна і педагог, і оратор, психолог мудрий, лікар заодно. Поспілкуватись щиро й хлопці йдуть дівчата, це роздуми, повчання, жарт і сміх. І, як завжди, питань буде багато, а відповідь влаштує діток всіх. Здоров'я вам, достатку і прибутку, щоб в вашім домі не було проблем. Працюйте творчо, без проблем і смутку, а буде 20, знов до вас прийдемо.
Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут їх І чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Моя донечка Вероніка почала відвідувати в клубі «Ровесник» гурток «Природний матеріал в дизайні». Керівником є Леся Миколаївна. Я дуже цим задоволена, бо це, по-перше, получає дитина естетичний розвиток, по-друге, привчається до природи, до всього самого красивого. І дуже добре тут ставлення керівників до дітей, і моїй доньці дуже подобається сюди ходити.
Моя донечка дуже з задоволенням після школи спішить в "Ровесник", не може дочекатися цих днів, коли відбувається. З задоволенням працює на гуртку, приносить додому всілякі вироби. Ми задоволені цим гуртком.
Саме головне все-таки ми знаємо в житті любов, правда ж? І грані любові я сьогодні хотіла би, щоб ви їх зрозуміли. Прагнення знайти любов народжує що, як ви гадаєте? Я думаю, що, напевно, послух. Людина тоді поступлива, вона стає. Прагнення відстояти любов, що народжує? Мужність, правильно. А прагнення відчути любов. Кожна людина прагне ж відчути. Жертовність, тому що ми жертвуємо ради когось, ради другого. І є ще прагнення віддати любов. Працьовитість. Якщо людина здатна віддавати, вона буде обов'язково працьовита. А прагнення устояти в любові народжує вірність. Правильно, молодці. Ну, я у своєму житті керуюся завжди такими словами Амвросія. Є такий монах Амвросій, і він дуже такі мудрі слова сказав, що якщо навіть людина не має любові, то все одно треба трішечки старатися робити справи любові. Якщо ці справи любові робляться, обов'язково Бог побачить, що ти щось робиш, і обов'язково пошлеться тобі любов. Навіть якщо ми не відчуваємо цієї любові, і хочеться віддати, хочеться зрозуміти другу людину, але в нас його в серці немає, все одно треба старатися, молитися, треба працювати, і тоді нам обов'язково посилається. От в такому дусі ми живемо, так ми стараємося прагнути. Я прагну керуватися словами Преподобного Амвросія Оптинського. Якщо ти відчуваєш, що в тебе немає любові, а бажаєш її мати, то роби справи любові. Хоча б спочатку і без любові. Господь побачить твоє бажання і старанність, і вкладе в серце твоє любов.
Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Я Стрілець Інна. Колись я займалася в цьому клубі. Мені дуже подобалося. В нас тут чудові були вчителі, вихователі. Вони й надалі, і вони в нас зараз є. І моя доця ходить теж в цей клуб. Вона дуже рада, що вона в цьому клубі займається. І я думаю, що вона і надалі буде ходити, і ми будемо ще сюди багато-багато діток водити.
У нас зараз заняття гуртка технічний дизайн, і я роблю технікою валяння ромашку.
Я буду виготовляти намисто.
А я роблю пелюстку мак.
Мене звати Яна, мені 14 років. Я впродовж 4 років відвідую «Ровесник». Займаюся в гуртку об'ємна тканепластика та технічний дизайн. Оволоділа технікою печворком, вітражом, гобеленовою технікою, технікою валяння. Мої вироби приймали участь у міських, обласних та всеукраїнських конкурсах, і в яких неодноразово займали перші призові місця.
Мене звати Аня, мені 14 років. Я також відвідую даний гурток з тієї причини, що я люблю робити щось своїми руками. Тут ми відпочиваємо, мені тут дуже подобається. Я з задоволенням проводжу свій вільний час на гуртку.
Я Діана. На даний момент я разом зі своїми подругами відвідую гурток «Технічний дизайн», в якому мені дуже цікаво. За ці 3 роки, які я тут проводжу, навчилась багатьом речам, які до цього часу і не знала. Тут затишно, домашня обстановка. Коротко кажучи, це наша друга домівка.
Я навчився на цьому таборі робити з лози, робити квітки з кукурудзи. Мені подобається цей гурток. Я сюди ходжу вже 3 роки. Леся Миколаївна – найкращий вчитель на Ровеснику.
Я виробляю чеканку з метала. Я виготовляю чеканку методом металовидавлювання.
Для нас наш гурток – це чарівне містечко, у якому ми всі творимо свої частинки життя. У вільний час найкраще відвідувати «Ровесник», адже керівник мого гуртка Леся Андріївна кваліфікований працівник і має великий життєвий досвід. Я люблю «Ровесник».
Мене звати Софійка, мені 8 років. Мені дуже подобається займатися у гуртку «Ровесник».
Я Вікторія, я вихованка гуртка «Художній дизайн». Леся Андріївна Яновська всі свої вміння, знання передає нам. І завдяки тому я навчилася гарно малювати. Я в майбутньому хочу стати хорошим дизайнером.
Ми любимо наш «Ровесник» і нашу Любов Степанівну.